Верховна Рада прийняла Держбюджет України та внесла корективи в деякі закони. Зміни стосуються, зокрема, й пенсійної системи. По-перше, змінили розміри спеціальних пенсій. З 1 січня 2015 року при призначенні пенсії прокурорам, державним службовцям, народним депутатам, службовцям органів місцевого самоврядування відсоток від заробітної плати, що береться для обчислення пенсій, зменшено з 70 до 60. При призначенні пенсії за законом про наукову та науково-технічну діяльність його знижено з 80 до 60%. А порядок перерахунку таких пенсій, який раніше проводився щоразу при зростанні заробітної платні працюючих держслужбовців, тепер визначатиме Кабмін. Уряд також визначатиме і розміри мінімальних пенсій, надбавки, підвищення чорнобильцям, надбавки дітям війни та індексації. З 1 січня припиняється достроковий вихід на пенсію за 1,5 роки до досягнення пенсійного віку у зв'язку зі скороченням штатів та станом здоров'я. Внесені зміни й до податкового кодексу, вони теж стосуватимуться деяких верств пенсіонерів. Крім того, пенсія, що перевищує 3654 гривні, оподатковується військовим збором в розмірі 1,5%. Обчислення проходить таким чином. Наприклад, розмір пенсії 4100. Він перевищує розмір трьох мінімальних заробітних плат на 446 гривень. Це треба помножити на 15%, а потім ще на 1,5%. Податок з такої пенсії дорівнюватиме 73 гривні 59 копійок. Оподаткування здійснюватиметься пенсійним фондом в автоматичному режимі. З 1 січня, відповідно до змін до статей 36-37 Закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, змінюється і порядок призначення пенсій в разі втрати годувальника.
Управління пенсійного фонду в Нікополі та районі одне з найбільших на Дніпропетровщині. Воно обслуговує 54 тисячі пенсіонерів. Плюс зараз тут отримують свою пенсію і більше тисячі переселенців з зони АТО. Пенсійний фонд працює в комфортному для населення режимі єдиного вікна. Нагадаємо, розмір мінімальної пенсії за віком в Україні дорівнює прожитковому мінімуму для непрацездатних, а це 949 гривень. Згідно з законом про держбюджет, його зростання планується з 1 грудня 2015 року. Тоді ж відбудеться і перерахунок пенсії, виходячи з його нової величини у 1074 гривні.